Precious sewing.
Вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви дивитесь це відео, то ви вже знаєте ціни на готові колодки для В Т О. Виготовити самому набагато дешевше. Давайте оглянемо матеріали, які нам знадобляться. Підкладка для прасувальної дошки можна придбати в Епіцентрі, посилання залишу під відео. Картон. Візьміть якусь коробку з Нової пошти. Трикотажна тканина. Пінопластова кулька. В мене діаметром п'ятнадцять сантиметрів. Це чашка plus size, приблизно на чашку джі ейч. Посилання також залишу під відео. Фольга, нитки та голка, а також циркуль, ножиці та сантиметрова стрічка.
Precious sewing.
Пінопластову кульку розрізаємо навпіл і виймаємо трохи серединку, щоб було куди сховати матеріали. Вимірюємо довжину на півкулі. Малюємо коло такого діаметру на підкладці і на тканині. Додаємо припуск. Орієнтуйтесь на діаметр кола. Чим менше діаметр, тим меншим може бути припуск. Вирізаємо з картону коло діаметром, який дорівнює діаметру кулі. Не довжині кола, а саме діаметру. Намалюємо таке ж саме коло на тканині. Додаємо припуск на обробку. На цьому підготовка закінчена. Ми готові починати.
Precious sewing.
Беремо фольгу і обгортаємо нею кульку. Не пропускайте цей крок, це захист від шкідливих випаровувань при нагріванні пінопласту. Беремо нашу заготовку з підкладки і прокладаємо довільні стібки по внутрішньому колу. Затягуємо нитку і вкладаємо нашу кульку в сформований чохол з підкладки. Тепер наша задача зафіксувати підкладку. Будьте впевнені, на цьому етапі ви будете готові все покинути і піти купити готову колодку. В мене рвалась нитка, я пробувала замінити її ліскою, кликала підмогу, але нічого не виходило. Моя порада – не звертайте увагу на порвану нитку, заправляйте нову і продовжуйте. Також намагайтесь стягнути підкладку не ниткою, а спочатку стягуйте руками і тільки потім підтягуйте нитку. Це було найважче, я вас вітаю. Трохи запрасуйте заготовку, щоб отримати ідеальну форму, і переходьте до заготовки з трикотажу. Повторюємо процедуру. Тут буде легше.
Все, основна частина готова. Якщо ви втомились, то на цьому можна зупинитись. А я пропоную вам зробити підставку для колодки.
Precious sewing.
Для виготовлення підставки беремо наше картонне коло, заготовку з підкладки та заготовку з трикотажу. Повторюємо процедуру з заготовкою з трикотажу і формуємо з неї чохол. Обгортаємо наші заготовки з картону і підкладки в чохол і фіксуємо. Далі в мене був клеєвий пістолет, але можна зшити дві деталі потаємним швом. Додаємо трохи декору і колодка готова. Ну що, ви готові спробувати і зекономити? Чи вирішили купити готово? Поділіться в коментарях і не забудьте подякувати лайком. До нових зустрічей! Пока-пока!